От кляті росіяни мене знову довели до ручки. Віддалене навчання із внучком через комп'ютер. Мене призначили чи то наглядачем, чи вертухаєм, як в злодійських фільмах. Можливо, робота ця проста, але усе за розпорядком. Кожну годину міняємо у комп'ютері урок і виконуємо, що каже вчитель. Можливо, штучний інтелект тут справився би краще, але він точно би не зміг оту от дисципліну забезпечить. А я зумів. Ще й і знання якісь отримав. Я вивчив два англійських слова sit down та stand up. Ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Та хто ж я є? Чи штучний інтелект, чи дійсно вертухаєм ви мене назвете? Але у всьому винуватці є оті от кляті росіяни.